Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду робити мариновані баклажани на зиму. Це такі смачні получаються баклажани, як грибочки мариновані. Дуже і дуже смачно получається. Ну от якщо цікаво, залишайтеся зі мною на каналі, будемо разом робити такі баклажани. Можливо, і вам сподобається рецепт таких баклажанів, і ви теж попробуєте. От для цього я взяла баклажани. Я взяла тут, зразу скажу, 2,5 кг. Ну, я десь так розраховую, коли я їх почистю, буде в чистому вигляді буде 2 кг у мене. Взяла таких 7 цибулин середніх, невеличких. Цибуля, часник, це вже дивиться на свій смак, скільки брати. Ну, цибулі давати сюди достатньо, то дуже смачненька теж маринована цибуля тут. Далі часник потрібен мені. Я взяла так дві добрі головки великі, можна три маленькі або дві великі головки цього часнику. Цукор потрібен, сіль, горошок чорний, оцет 9% і олія. От і все, що мені потрібно для таких баклажанчиків маринованих. Я зараз оце все почищу, ці баклажанчики, і вже далі буду показувати, як буду нарізати і як буду смажити. Я баклажани почистила, от бачите, ну, як чистити я не показувала, ви всі знаєте. І скажу вам, що у чистому вже вигляді вийшло у мене 200 баклажанчиків. Так, як я казала, було 2,5, а чистими вийшло 200. А тепер буду нарізати і буду показувати. Ну, десь так, пополам, на три частинки. У мене невеличкі баклажани, то я пополам. От, бачите, отака, щоб були такі грубесенькі вони. От. Можна, якщо дуже грубий, отак на три частиночки. Отак, бачите. Ну, ще візьму один. Теж на два. Вони такі невеличкі були, і тому я так буду різати. Отак і отак. Бачите, отак, дивіться. Так, покажу вам баклажанчики, от нарізала, бачите. І зараз буду їх смажити. Я поставила сковорідку, сковорідка вже нагрілася. Даю олії сюди. Ну, десь так, зо 2-3 ложки. Ну так, ставлю. Ну, так. Отак зараз з однієї сторони і з другої сторони. От. З однієї сторони вже підсмажилися. Отак, трішки, щоб такий трошечки колір золотистий був. Ну, от я бачу, що і з другої сторони обсмажилися. От, бачите. Все, можна забирати. Ставлю миску біля себе.
І знову додаю олії і слідуючі буду так. Отак ще трішки. Показую вам, баклажанчики пересмажила і тепер йду, ставлю, щоб вони до повного охолодження, щоб вони охолодилися. А я тим часом буду нарізати чесничок і цибулю, і покажу, як буду нарізати. Баклажани вже простили, я нарізала цибульку, покажу вам, як нарізала цибульку, так напівкольцями. Тоненько, не дуже, так дуже грубо, так тонесенько. От, бачите, такі полукольцями. І нарізала чесничок отак пластиночками. Ну, отакими. От. І зараз буду складати, беру таку посудину глибоченьку і буду складати сюди от баклажанчики. Отак. Отак десь ряд ставлю. Отак от. Тепер от візьму цибулі. Так гарнесенько. Беру тепер чесничка. От. Ну, так десь. Ще візьму. Ну, чесничок теж даєте, як любите, забагато. І тепер пару перчиків чорного. Отак. Небагато. Так же з усім штучок. Отак. І тепер знову от, буду розкладати баклажанчики. Отак. Ну так, більш-менш. І тепер знову от цибулі. Бачите, я багато беру цибулі. Чесничок. Так, взяла в жменьку. І знову пару таких горошин. От, і знову баклажанчики зверху. Отак далі буду розкладати. Отак я їх гарненько склала. І зараз буду робити маринад і буду їх заливати маринадом. Буду робити маринад на 400 мл води. Мені потрібно 4 столові ложки цукру без верха. Раз, два, от, три, чотири. І тепер соли. Теж 4 столові ложки без верха. Раз, два, три, от, чотири. От. Заливаю сюди 400 мл води, холодної води.
Це маринад робиться на дві порції. Можна його ділити на одну порцію. Але так як я бачу, в мене гарненько вийшло цих баклажанчиків, так я зробила дві порції маринаду, щоб гарно залити його. І так буду розмішувати, щоб гарненько розтопився сіль і цукор. Бачу, що сіль і цукор вже розтопилися. І тепер буду додавати сюди оцет. Я взяла на цю кількість води 140 мл цього оцету. Хто має отаку мірочку, може міряти мірочкою. 140 мл оцету. Хто не має, може столову ложку, отак, 17 столових ложок поміряти. І отак зараз заливаю цим маринадом. Все, бачу, що маринаду якраз сам раз. Тепер беру, накриваю от такою тарілочкою. Бачите, отак гарнесенько. Можна цією стороною, можна тою, щоб не було. Отак можна. Добре. Так, щоб гарненько-гарненько маринад пройшовся туди. І зверху прес поставлю. Зараз побачу, можливо, і поставлю літрову баночку, якщо так, треба літрову баночку з водою поставити. Усім доброго дня, канал Сільська господиня. Ну от, пройшло 24 години, як ми з вами маринували отакі баклажанчики. І сьогодні я буду продовжувати їх уже стерилізувати і закривати в баночки. Ну от, показую вам, які вони в мене получилися. Я ставила, правда, баночку літрову з водою, але трошечки замало грузу було, і ця трошки тяжка була. Це такі мариновані грибочки. У мене я маринувала. Можливо, колись покажу і теж на канал відео зніму, як я мариную такі грибочки. Ну от, подивимося, що у нас тут вийшло. Кладу отут біля себе каструльку, забираю от зараз увесь цей маринад я буду зараз сюди засипати в каструльку і буду кип'ятити. Ну, от які получилися у нас баклажанчики. Подивіться, як грибочки. От дивіться, яке це все гарне. А яке воно смачне, вже можна його ставити на тарілочку і їсти. Дивіться, яка красота. Зараз візьму тарілочку, покажу вам. От, беру зараз на тарілочку, щоб ближче було, і покажу вам. Дивіться, такі вони. Дивіться, яка красота. Отак. Бачите, вони вже майже готові, але я їх буду зараз ще, як кажу, стерилізувати і в баночки закривати на зиму. От маринад я трішки злила, що могла, то і злила. А зараз буду ще там на низу, буде ще трішки маринаду. От, і буду накладати в баночки. Буду набирати вилочкою чи ложечку, чим найбільш удобно. Зараз попробую. Певне, вилочкою краще буде. Отак, з цибулькою, ось сюди.
Баночку і буду накладати. Дивіться, яка красота. Ой, смачно. Так гарнесенько, щоб більше пішло їх туди. Ну, можна і без цього скласти. Вони без маринаду. Отак гарнесенько, щоб плотненько. І цибульки туди ставити треба. Чим побільше цибульки, цибулька дуже смачна тут маринована, дуже. Бачите, яка виходить, отака. От. І так слідуючу буду зараз накладати теж. От, бачите, і перчик попадається туди. Покажу вам, скільки вийшло баночок. Півлітрових. От бачите, 5 баночок вийшло. От такі. Ота склала плотнесенько їх так, щоб багато помістилося. А оце залишилося декілька, зараз будемо ми смакувати. Це дуже смачно. Маринад, от я зіляла, і зараз ставлю, щоб він закипів. Маринад закипів, от, і я баночки склала у каструлю. Я таку каструльку підібрала, якраз 5 баночок мені поміщається. І тепер буду заливати сюди маринад у кожну баночку, отак. І скажу вам ще, от якщо ви, дівчатка, хлопчики, коли злиєте оцей маринад з баклажанів і будете ставити його кип'ятити, ви тоді попробуйте його на кислоту, який він закислий, на сіль. Якщо вам покажеться трішки кисловатий чи пересолений, ви можете додати трішки води. Ну, десь так, 100 мл води можна додати. І нічого, що він залишиться у вас. От я перше і це зробила. Мені чуть-чуть так би він солоноватий показався, оцей маринад. І я додала трішки водички і попробувала. І на мій смак він вже зробився мені так, як мені хочеться. От. Отак зараз знову пройдуся. Можна взяти ложку і ложку трошечки його там, зараз візьму ложку. Ну, так, сюди, так, сюди, щоб пройшов маринад гарно. Бачите, маринад вже туди пішов вниз. Так, так кожну баночку. І зараз знову буду доливати маринад. Повнесенько, повнесенько, так долью кожну баночку. От. Я думаю, що вже маринад пройшов аж донизу, так? І тепер буду ставити кришки на кожну баночку, накриваю. Отак. І тепер залью, ну, така добра тепленька водичка.
Ну, десь так на два пальці нижче от від верха. Чи як кажуть, по плечики там кажуть дівчатка. Отак. Все. Іду ставити і з часу закипання 10 хвилин. Ну, я покажу. От показую вам, водичка у каструлі почала кипіти. Отут, бачите, булькає вже воно. Я отак перевернула кришечку від другої каструльки і поставила зверху, щоб оці кришечки на баночках не злітали, не зсувалися. І отак 10 хвилин зараз. І все. Буду закручувати. Ну от, пройшло 10 хвилин, вони гарненько покипіли 10 хвилин. Я їх вже зняла і зараз буду витягувати і закручувати під ключ. Якщо ви будете робити такі баклажанчики в літрових баночках, то стерилізувати треба 20 хвилин. Ну от закрутю зараз і покажу, які получились. Я вже баночки закрила під ключ, показую вам, які всередині вони получилися. Дивіться, які. Це дуже смачненькі получаються. Я кажу, от зимою відкрити таку баночку, висипати тарілочку і до чого-небудь, до барабольки, хто до чого. Це дуже і дуже смачно. А такі мариновані баклажанчики получаються. Ну от, я зараз їх отак усі переверну, накрию теплим одіяльцем і до охолодження. Коли вони охолодяться, я поставлю їх в підвал. Ну, хто не має такої можливості, може ставити у квартирі, в кладовці, вони будуть стояти гарно. І всім гарно дякую, хто дивиться мій канал, хто підписується, хто пише коментарі. Дуже вам гарно дякую. Бажаю нам всім поскоріше мирного неба над нами, здоров'я всім бажаю і всього найкращого. І тоді до зустрічі!